Ну, всім привітики, привіт! Гарного дня усім! У нас сьогодні трошки ясненько. І бачите, стою я біля теплички. Зараз буду її відкривати. І сьогодні в мене плани перенести хризантемки у веранду. Хай вони там квітнуть, хай вони там нас радують. Може, треба листочки пообирати, може, треба полити. О, тому що нам іще треба і теплицю сьогодні розібрати. Чи вспінем, чи ні. Подивимося, але вже її треба розбирати, ховати до наступної весни. Так, оцю красу, всі маточні кущі, які ми пооставляли, повикопували з Валерією, це мені треба все перенести у веранду. Для того, щоб Валерію освободити тут місце, тому що треба прибирати помідори, перець, ці огірочки. Ну, коротше говоря, треба вже вбирати. А мороз був, то, бачите, перчик уже і листя е, трошки примерзло, попадало. Ну, та трошки і собачка залізла сюди <laughs> погулять і ямки порить. Отак, і помідори теж попримерзали. Отак. Так що я приступаю до роботи, до труда. Ну і вас запрошую зі мною. Будь ласка, заходьте, може, щось поможете. А ні, то просто полюбуєтеся оцією всією красотою. Ну, отак я забираю свої цвіточки, мию, поливаю. Уже довольно таки давно ми їх забрали в теплицю, поставили. І поливаю, де потрібно, і обриваю отакі ось жовті листочки. Даю можливість, щоб молоднячок отой проростав. Отак. Трохи поливаю, небагато. Трошки я вже забрала. Думаю, та чого ж такі горшки грязні? Я ж їх мила, усі вони в мене ж були біленькі. А тузік ось, дивіться, старається. Понаривав мені ям. А ти, ага, отчахнув мені красуню мою. Ну, це ж так. Ну, нічого, якось буде. Будемо забирати оці красуні. Всі-всі, що підуть у веранду, що підуть у кухню. Там <clears throat> писали, Нам <clears throat> і, і, ну, і питали, ви що у літній кухні тримаєте їх, там отоплення є? Ні, мої хороші, отоплення немає. І кажуть, пишуть, що не можна в погрібі їх зберігати. Може, у кого і можна у погрібі зберігати, але в нас таких умов нема. Погріб у нас сирий для хризантем. У нас вже був такий опит, що хотіли, щоб хризантеми перезимували у погрібі, але вони всі викисли. Отак. Ну, пішла я далі працювати. Так, з моєю королевішною тут, звичайно, біда приключилася. Угу. Але нічого. Ось така віточка. О, одламалася. Велика. Ну, нічого. Ага, ще одна. Ну, це собачка постарався. Нічого. Щас я її обскубу, все одно її треба обрізати. Так, обскубемо, оце все ненужне. Поліємо і піде вона у нас у веранду. Буде ще квітнуть довго. Наша королевішна, хоч і з травмою. Бачите, яка вона вже оцвітає, вже квіточки робляться розові. А тут ось вже поцвітали. Нічого. Ще порадує до Нового року. Вон там на ній ще багато пуп'янків є. Так що буде квітнуть. Так, ну ці трошки приболіли. Я їх пообскубую, та так і буде. Працюю далі. О, слава Богу, прийшов помощник, а то я думала, що я їх тягати до вечора буду.
Прийшов.
Слава Богу. Порозквітали таких красивенькі ось ці гудзички, чи як на них кажуть. Прям такі малявочки, а тут жучок-черв'ячок оселився. Ну, ми його викинемо. Ой, ви знаєте, вроді й сонце світе, і морозу вроді немає, але руки дуже померзли, холодно. Ну, а тут обирати обов'язково треба, тому що таке мокре все. Ну, вроді й не залиті, але все одно листочки треба убирати. Ось ця теж викопали ці гузочки на маточник.
І чи розцвіла яка красунечка. А ця ось кореєчка теж яка гарнюня. А ця красуня була лимонна, а подивіться, яка стала. І які завітушечки у неї. Ви бачите? Ось така, така цікава. А ось. Ну, тут, видно, дихати їй не було чим. Листочки теж пожовтіли, ну нічого. Зараз пообриваємо і у веранду. Хай радує нас іще красотою своєю. Ну, треба, щоб вони, звісно, були далеченько один від одного, щоб не затіняли оце, щоб оцим паросткам давали світло на життя. Отак. Ну, красунечка. Така, як хамелеончик. Припер іще одну.
Воно де маленький і квіточку викинув.
Угу. Тоже тут. А, дивіться ось.
Ще й квіточка.
Ну, така гарна, така красуня. Так, мої хороші, показую. Оце ось отут вони в нас будуть стоять у кухні. Усі красавиці, красунечки. І на цьому столі теж отак обрізати ми їх не будемо, вони будуть квітнути доти, поки їм не надоїсть. Отак. О, таку. Буду заглядувати час від часу, щоб їх полить. Оці квіти, оці сорта в тому році квітли аж до березня місяця, аж до кінця березня. Красунечки наші. Отак. Кухня в нас не отоплюється. І тут вони будуть зимувати. Оце ще мені осталося небагато повносить оці ось красунечки. Ну, а ці сорта будуть тут поки. Будуть теж, поки аж не поцвітають. Як поцвітають, тоді я їх повиносю туди, у літню кухню. А квітнуть вони будуть тут довго, до Нового году, а то й більше. Так що ото такі діла. Ну, це ще не всі. Ну, я зараз піду. Буду ще домивати горшки.
Листячко обирати, яке не нужне. І буду сюди вносити. Отак кожного року ми робимо. І теж у веранді в нас тут не отаплюється. Все, мої хороші, закончила я роботу. Коли горшки стояли на вулиці, то казалося, що їх так багато. А помістилися вони ось у нашій невеличкій верандочці. Отак, хай квітнуть, хай радують, а ми будемо заходити в хату, виходити з хати і будемо любуватися оцим усім нашим добром. <laughs> Отак. Дякую, мої хороші, що ви були зі мною, що допомагали мені з моїми квітами, щоб я їх сюди перенесла, поховала з теплиці і щоб вони вже були у нас упорядковані. Бажаю всім миру, добра, спокою, радості в душі. Дивіться на квіти, радійте життю і не унивайте. Може, хто не підписався на мій канал, то підпишіться. А може, хто хоче написати коментарі, то напишіть. Поставте лайчик, балалайчик, якщо вам не жалко. І заходьте до нас на прямі ефіри. Всім миру, добра, спокою і гарного позитивного дня. А я піду ще замету, отам усі листочки повиносю, що пообирала, усе поприбираю. Тут іще в веранді застелю, о, рядниночки, і все, і буде у нас красота.